От попався грибочок. Таким вартувало метрів триста донизу спускатися. Так, більше за пів кілограма, певно, заважить. Ось такий світленький ліс. Ех, красота! Ще один попався грибочок. О, красавчик. От ще один гарний такий попався. Щось сьогодні по одному ростуть. Зараз я дивлюся, може що десь боку буде.
Що...
А ну ну.
Але він гнилий трохи.
Дай, дай його ближче сюди. О, ніхрена. Скільки кіло з хвостиком. Так, от такі афини тут ростуть. От кругом. От кругом, кругом. Все чорне.
Заведу гру. Чорно все. Боже, в мене вчора всі ноги чорні.
Це і ведмеді люблять афини їсти.
Всі ноги були чорні. Ко? Вікторія. Я їй даю
То страшне, і сіко тут тих афинів. Оце грибочки попалися.
Ні, ну сховай цю куртку, вона важить сто грам, а я зараз...
Той більший, певно, більше за пів кілограма.
Я не маю куди.
Я не маю.
Уо!
Давай сюди.
А то, напевно, ну подивитися, чи добре, чи добре, тоді викидай.
Веке.
Тобі дурно вже загрівати не буду.
Ух. А карабкалися на гору. Чорногора. Говерла, Петрос. Але далеко залізли. Ми були на тому горбі.
А де професор?
Там десь Бульчиньоха вже зовсім близько.
Він внизу, якщо він потік перейшов, то він зараз буде лізти тільки.
Помучилися всі. Десь там Буковель. О, туристи з Буковеля десь. Ах, попався грибочок. Грам триста, ну такий кабан що ну. Ах. О. Оце гриб.